Війна триває, але поруч з нею триває і життя. Сьогодні завітаємо до Миколаївського академічного художнього драматичного театру. Тут, як і завжди, вирує атмосфера краси, творчості та натхнення. Театр приймає глядачів з перших днів війни. Навіть після прильоту по ньому не припиняв свою роботу.
Змінилася назва театрального колективу. Ми прибрали завдяки рішенню сесії облради російський театр. Але сто років художньому театру минулоріч ми відсвяткували, відзначили людей. Хлопці наші продовжують служити у лавах Збройних сил України. Колектив продовжує волонтерський рух, і зараз театр – це арт-терапія для людей, які залишалися в місті під час жахливих подій минулого року. Попри навіть прильоти ракет, які відчув наш театр двадцять другого вересня, ми відновлюємо роботу. Ми наступного дня, двадцять третього вересня, продовжили роботу в шелтері. Ця сцена створилася в минулому році до Дня Незалежності. Це колишня спортзала з утеплювачами, з освітлю-, з генератором під час першого блекауту. Ми тут проводили заходи. Це репертуар, який змінився. Поруч у нас є гримерна кімната. Під час повітряних тривог ми вже знаходимося в безпечному місці.
Наша знімальна група завітала на виставу «Проста українська скіфська баба». Історія про війну, яка збирає аншлаги у глядацькій залі.
Вона допізно затримується на роботі, пече, в'яже, розв'язує контрольні з учнями. Сьогодні вона скачала з інтернету рецепт шоколадного торта і стоїть над помадкою, помішуючи какао з маслом, не знаючи, що її затишний світ розлетівся на друзки. Я б запитала свою невідому подругу, тобі є куди тікати? Де твої гроші, документи? Де сумка з найціннішими речами?
Сьогоднішню виставу ми готували у вересні і на початку жовтня під час страшенних обстрілів. Постійні тривоги були повітряні, постійні обстріли. Вчився текст ночами, коли ховалися від бомбардувань у коридорі. І вистава така складна, дуже непроста, про війну, про жінку на цій війні, про сильну жінку, про її міць внутрішню, про те, як звичайна жінка врешті-решт стає такою міцною кам'яною скіфською бабою, яка здатна на все заради перемоги. Будучи насправді дуже жіночною, дуже, ну насправді по-жіночому слабкою, вона стає волонтеркою, вона стає лікаркою, вона стає ворожкою.
Вони беруть і розчиняються у темряві. Я не бачу облич, лише руки. Більш того, я їх відверто боялася. Вони, вони вірили у Чупакабру, у десант марсіан, у бандерівців і правий сектор. Але гірше за все те, що вони вірили усьому, що говорили по телевізору. Киева нет! Он лежит в руинах. Американские диверсанты отравили воду. Пить можно только бутилированную.
Дехто з глядачів зізнається, що дивиться виставу вже не вперше. Це красномовно говорить про успішність постановки.
Артем Свистун поставив дуже сучасну виставу, вона тепер на часі. Це така фантасмагорія про реальну, про реальне життя. Вистава до серця. Вона і розриває, вона і вчить. Вона дуже сильна.
Вистава дуже важка, вона виконана блискуче, я вважаю. Час у нас непростий, тема болюча дуже, лоскоче нерви. Тема сучасної нашої української жінки, берегині, яка береже себе, свій рід, любить свою землю, має такий стержень, закалку гарну. Ну, Марина Вікторовна надзвичайно талановита актриса, продуманий кожен рух, костюм продуманий, фрази. Надзвичайно цікаво, повчально. Я вважаю, що такою, саме такою має бути українська жінка.
Побачивши один раз цю виставу, вже ніколи не забудеш відчуття, які пережив при перегляді. Спочатку моторошно, потім цікаво, а потім надихаюче, нескінченна палітра емоцій. І по завершенню кожен аплодує стоячи, уявляючи нашу перемогу, яка неодмінно настане. Ксенія Стужук, Антон Шатура, НІС-ТВ.